Інформаційний ефір першого Придністровського телеканалу продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Оновлення армійської інфраструктури. Президент з інспекцією в штабі тилу Міноборони. Реанімація медицини, капітальні ремонти в поліклініці Слободзеї та Бендерському центрі матері і дитини. Концерт, урочистий марш і виставка зброї. Свято у кадетів. Здай тест, взнай свій статус. Анонімна акція від Центру боротьби зі СНІДом. Президент Красносельський сьогодні відвідав з інспекцією штаб тилу Міністерства оборони. Торік там закінчили капремонт. Уперше більш ніж за сто років. Будівлю звели тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Зміцнили фасад, історичну цегляну кладку зберегли, змінили дах. Під нею зробили ще один поверх. Там актова зала та кабінети. Наразі всі підрозділи працюють в одній будівлі. Раніше були розкидані містом. Ще встановили відеокамери, сигналізацію, датчики, пожежогасіння. Привезли нові меблі та обладнання. У Слободзеї ремонтують районну поліклініку. Все коштом фонду капвкладень. Реконструкція ведеться з дві тисячі двадцять третього. Напередодні хід робіт перевірив голова уряду Олександр Розенберг.
Слободзея – районна поліклініка. Тут обслуговується понад тридцять тисяч жителів міста і району. Будівлі понад сорок років. За цей час жодного капітального ремонту. Три роки тому об'єкт включили до програми капвкладень. Зараз триває реконструкція. Хід робіт перевіряє голова уряду.
Два года назад крышу отремонтировали.
Два роки тому відремонтували дах. Зараз роблять другий та третій поверх. І на перспективу плануємо зовнішні роботи. Тут встановили шатровий дах, замінили системи водопостачання та водовідведення, поставили нові радіатори. Зараз працюють всередині.
Здесь кабинеты окулиста, здесь, здесь темная комната, окулист. Здесь хирургический кабинет, лор, окулист.
Ці кабінети знаходяться на третьому поверсі. Тут роботи майже закінчили. Нові дверні блоки, електрика, вентиляція. Наразі оздоблюють кабінети.
А тут вже лінолеум.
А це другий поверх. Його теж ремонтуватимуть, поки демонтують старі конструкції. Далі роботи продовжать на першому. Проте закінчення реконструкції всієї будівлі потребує додаткового фінансування.
За його наявності об'єкт може бути зданий в експлуатацію до кінця року.
Работы продолжались на протяжении вот этих
Роботи тривали чотири місяці, хоча вони не фінансувалися, але будуть продовжені. Керівництво республіки гарантувало, що проводитиметься певне фінансування за ті виконані роботи, які вже зроблено, і ці кошти будуть освоєні. А далі вже щодо ситуації будемо вирішувати, будемо розглядати, шукати можливість, аби закінчити роботи.
Важно как можно быстрее закончить все работы на объекте, чтобы мы могли создать условия для приема наших пациентов на территории поликлиники.
Важливо якомога раніше закінчити усі роботи на об'єкті, щоб ми змогли створити умови для прийому наших пацієнтів.
Потому что сейчас все специалисты, которые работают в поликлинике, они работают в Слободзейской больнице, где оказывают консультативную помощь.
Усі фахівці зараз працюють у Слободзейській лікарні, де надають консультативну допомогу. Це незручно, незручно і для співробітників, і для пацієнтів, особливо для маленьких дітей.
Это, конечно, неудобно. Неудобно и для сотрудников, неудобно и для пациентов.
Завершення капітального ремонту поліклініки – завдання пріоритетне, наголосив Олександр Розенберг. Це важливий соціальний об'єкт. Його модернізація під контролем Мінохорони здоров'я та Держадміністрації.
У Бендерському центрі матері і дитини оновлюють приймальне відділення. Там не було ремонту з середини вісімдесятих. Міняють все – двері, вікна, стелю, каналізацію, сантехніку та проводку.
Мы здесь демонтировали санузел, он не
Ми тут демонтували санвузол, він не потрібен у цьому боксі, розламали перегородки. Тут буде повністю замінено підлогу, на неї постелять медичний лінолеум. Стіни пофарбують спеціальною водоемульсійною фарбою. Тут у цих боксах надається допомога перша, дітей оглядають фахівці, тому тут все повинно бути комфортно для наших маленьких пацієнтів.
На ремонт приймального відділення з бюджету виділили триста п'ятдесят тисяч рублів. Закінчити його планують до кінця липня. Чотири роки тому у дитячій лікарні замінили вікна і оновили фасад. Зараз у дев'яти відділеннях педіатричного стаціонару лікуються понад сто двадцять дітей. Ще близько сорока ліжок у запасі. Приїжджають сюди і із Слободзеї, Кам'янки, Рибниці, Дубосар. Маленький Коля приїхав із Бутора. Відділення неврології, де хлопчик лікується, відремонтували три роки тому. Кошти на ремонт виділили з фонду капітальних вкладень. У лютому цього року в лікарні відкрили денний стаціонар, поки тільки для дітей із захворюваннями нирок і сечостатевої системи.
У нас изначально были только республиканские
У нас спочатку були лише республіканські урологічні ліжка, як частина хірургічного відділення. Вони були переповнені завжди, і перебувати там дітям на діагностику з консервативно-лікувальною метою і дітям, які лягають на операцію, було незручно. Скупченість була певна, і ми вирішили додатково відкрити відділення денного перебування.
Зараз у денному стаціонарі десять ліжок, але з часом буде більше. Щорічно в Бендерському центрі матері і дитини проходять лікування майже чотири з половиною тисячі дітей з усієї республіки.
У Придністров'ї стали частіше хворіти. Минулого тижня хворих на ГРВІ, ГРЗ в півтора рази більше, ніж на тиждень раніше, повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Але ж це не епідемія. У відділенні пульмонології ер ка ел пацієнтів із застудою зараз немає. А ось із запаленням легень більше половини. Надходять щодня. Фахівці кажуть, причина у переохолодженні. Нині аномально холодна для травня погода.
Мы видим усиление легочного рисунка.
Ми бачимо посилення легеневого малюнка в прикореневій зоні праворуч і ліворуч. За рентгенологією у нас є пневмонія праворуч, велика пневмонія, яка пов'язана саме з переохолодженням, тобто ніяких вірусних змін тут немає.
На знімку історія хвороби Валентини Катан. Три дні вона лікувалася вдома. Сьогодні із приступом кашлю приїхала до республіканської клінічної лікарні. Тут з'ясували, у жінки пневмонія.
Вроде бы в доме тепло, выходишь на улицу — холодно.
Начебто в будинку тепло, виходиш на вулицю холодно, от і перепад такий. Почала кашляти, була температура, думала, вилікуюсь сама, пила чай із лимоном, як завжди ми лікуємося, і потім приїхала до лікарні.
Пацієнти з такими історіями надходять у пульмонологію щодня. У відділенні п'ятдесят п'ять ліжок. Майже всі зайняті. У половини пацієнтів підтверджено пневмонію.
За вчерашний день к нам было госпитализировано девять человек, у восьми пневмонии.
За минулий день у нас було госпіталізовано дев'ятеро людей, у восьми пневмонії, але це не пов'язано з пандемією чи з епідемією. Просто у нас зараз аномально холодна погода, аномально холодний травень. Люди трохи недооцінюють, приєднується наша пневмонія.
Пневмонія не вірусна, класична, звертають увагу лікарі. Кажуть, час вірусів та грипу минув, тому порада одна – одягатися за погодою, щоб не переохолодитися.
Відсьогодні придністровці можуть пройти безкоштовне тестування на ВІЛ, сифіліс і гепатити Б та С. Акція, присвячена пам'яті жертв СНІДу, триватиме два тижні. Такі заходи протягом травня проводяться в усьому світі. Незважаючи на значний прогрес в діагностиці та лікуванні, дане захворювання залишається серйозною проблемою для людства. Темпи його розповсюдження зростають з кожним роком. Реєструються і летальні випадки. Сьогодні в світі з ВІЛ живуть близько сорока мільйонів чоловік. Тож інформованість про власний ВІЛ-статус – це в першу чергу відповідальність за здоров'я своє та інших.
Но в опыте лет был сделан вывод о том, что
Досвід показує, що важливо елементом профілактики зробити тестування, тобто кожна людина, яка живе з тим чи іншим захворюванням, повинна дізнатися про свій статус. У рамках цієї акції будуть охоплені тестуванням усі охочі, тому що ситуація з ВІЛ-інфекцією пішла глибоко у сільську місцевість. Тому в рамках цих заходів ми будемо намагатися охопити усі віддалені райони, і в тому числі сільської місцевості.
В Придністров'ї акцент робиться на раннє виявлення ВІЛ-інфекції та хронічних вірусних гепатитів і доступне для всіх експрес-тестування, безкоштовне та анонімне.
Сьогодні його зробити мали можливість усі бендерчани. Завтра виїзна лабораторія прийматиме усіх охочих у Кам'янці в будинку культури. З повним графіком тестування можна ознайомитись на сайті Мінохорони здоров'я П М Р. До літнього сезону готуються дитячі табори. У Придністров'ї їх чотири – Вікторія, Дністровські зорі, Спартак, Дубосарський оздоровчий табір. Нещодавно спеціальна комісія проводила перевірки. Дивились розетки, вимикачі, електропроводку. У кожному таборі знайшли порушення. Несправності усунуть. Повторна перевірка разом із санітарними лікарями наприкінці травня. Відпочинок дітей має бути безпечним. Про це напередодні говорили в уряді. Нині у дитячих таборах приймають на роботу вожатих, прибиральниць, кухарів, складають меню, роблять ремонти.
У таборі «Дністровські зорі» ведуться ремонтні роботи в корпусах, де проживатимуть діти з інтернатів. Закінчується капремонт санвузлів трьох котеджів, клеять шпалери. Там буде встановлена сигналізація. Обіцяють здати до кінця травня.
Перший заїзд до оздоровчих таборів запланували на сьоме червня. Цього року для дітей-бюджетників та співробітників підприємств запланували близько трьох тисяч путівок. Вони платять лише двадцять відсотків вартості. Інші можуть купити путівки за повну ціну. До ювілею перемоги у республіці відновили акцію «Жива пам'ять». Проєкт безстроковий, започаткований Державним архівом ще у дві тисячі десятому. Передбачає збір матеріалів про учасників Великої Вітчизняної війни, працівників тилу, в'язнів концтаборів.
Благодаря вот этим акциям мы собираем архивный фонд.
Завдяки таким акціям ми збираємо архівний фонд.
У нас есть отдельный фонд тысяча восемьдесят первый, это акция «Живая память», он так и называется, и там хранятся
У нас є окремий фонд – це акція «Жива пам'ять». Там зберігаються спогади ветеранів Великої Вітчизняної, які самі здали ці спогади, чи їхні рідні, які записували їхні спогади, або документи.
ветеранов Великой Отечественной войны, которые сами сдали эти воспоминания, или их родственники, которые записывали их воспоминания, а также какие-то документы.
Наприклад, льотні книжки, світлини, різні матеріали. Щоб документи про цих людей не пропали, пам'ять про них не пропала.
То есть это летные книжки, допустим, это фотографии, это разнообразные материалы.
Найголовніше – записати ці спогади і здати на зберігання в архівний фонд.
Фонд «Жива пам'ять» щороку поповнюється. У Центральний держархів вже надійшло тринадцять пакетів зі спогадами учасників Великої Вітчизняної війни. Всі вони відкриті і доступні.
Те, кто э, сдал документы, получил.
Ті, хто здав багато документів, ми оформляємо окремим фондом. В кого, наприклад, одна світлина і кілька аркушів спогадів, ми їх включили до загального фонду. Є фото і відеоматеріали. На цих матеріалах ми стараємося проводити просвітницькі заходи. Їх викладаємо на сайті архіву, з ними можна працювати, завжди є можливість подивитися.
Матеріали приймаються в будь-якому форматі. Усі вони будуть включені до складу архівного фонду Придністровської Молдавської Республіки. Фото та інші ілюстрації тільки вітаються.
У республіканському кадетському корпусі сьогодні свято приурочили до вісімдесятиріччя перемоги. Тут співали та танцювали під звуки оркестру «Тюї». Був урочистий марш, а ще виставка зброї і солдатська каша.
Урочисте шикування, поважні гості і насичена святкова програма. В республіканському кадетському корпусі День відкритих дверей. Тут продовжують відзначати ювілей Великої перемоги.
Сегодня вы, стоящие в строю,
Сьогодні ви нащадки Великої перемоги сорок п'ятого року. Саме ви будете нести службу і будете доносити до нового покоління придністровців усю правду про Велику Вітчизняну війну. Для цього у вас є найголовніша зброя – це знання. Для того, аби протистояти тотальній брехні і щоб боротися з тими, хто бажає вкрасти цю перемогу. Ви – надія і опора нашої республіки. Ви ті, хто захищатиме нашу країну. Кадети виконували пісні воєнних років, відомі і дорогі кожному з дитинства, а ще дивували гостей танцювальними номерами.
Ах, эти тучи в голубом. Репетиция, наверное.
Репетиція, вивчення танцю складно було і самий виступ перед людьми теж, але це свято для нас багато значить. В мене дід воював, я його не бачила, але багато знаю про нього.
У меня воевал на Великой Отечественной войне.
У мене воював прадід Вакула Сава Юхимович, був кулеметником сорок другого калібру, був поранений, повернувся, дожив до дві тисячі чотирнадцятого року, має нагороди. Горджуся ним, він теж був кадетом, я пішов його стопами. Далі виставка зброї. Нащадки перемог привезли пістолети, кулемети, автомати часів Великої Вітчизняної. Цікаво на зброю дідів було подивитися навіть дорослим.
У Тирасполі на Дністер вийшли дракони. Команди готуються до регати «Сім'я президента за здоровий спосіб життя». Вона пройде шостого-сьомого червня.
Команда Мінцифри на воду виходить двічі на тиждень. В екіпажі майже всі новачки. Багато хто вперше тримає весла в руках. На першій банці човна міністр цифрового розвитку Олександр Дімітрогло.
Погода хорошая для тренировки.
Погода хороша для тренування, цікаве та хороше фізичне навантаження, хороша та стабільна фізкультура. Веслування – це, в принципі, цікаво. Позаторік уперше вийшов на воду. Сподобалось, цікаво займатися, намагаємося з командою тренуватися та підтримувати форму. Щодня на веслувальній базі у Тирасполі тренуються десятки команд. До регати «Сім'я президента за здоровий спосіб життя» залишається менше місяця. Для Максима Кириленка це будуть перші змагання.
Первые впечатления достаточно.
Перші враження досить складно, але це згуртовує колектив. Все дуже весело проходить, атмосфера подобається. Все добре. З технікою проблеми, звичайно, були. Плечі, тіло боліло після перших тренувань. Нічого, все з досвідом приходить. Перегони на драконах з ініціативи президента проводять уже четвертий рік поспіль. На воду виходять команди силовиків, міністерств, відомств, держустанов, організацій. У справі і школярі зі студентами.
Регата «Сім'я президента за здоровий спосіб життя» пройде шостого та сьомого червня.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.